Кіт Хвалько – кумедна та одночасно повчальна лялькова вистава, яку першого червня показували у Бориспільському муніципальному театрі «Березіль». Головний персонаж – котик Няв Нявович, який любить вихвалятися, не знає про шкідливість мухоморів та не вивчив правила дорожнього руху.
А де тут дорога?
Яка дорога?
Ну, ти ж сам казав, знак дорожньої роботи, повинна бути дорога.
Ай, нясіку, нясіку. Цей знак попереджає перехожих, щоб вони були обережними, щоб вони були уважними і не потрапили у яку-небудь ямочку.
Яка ще ямочка? Що ти вигадав?
Обережно!
Мяу! Допоможіть!
Ну от, вже й потрапив.
Мяу!
Зараз витягну.
Мяу!
А...
Головного персонажа вистави зіграла Вікторія Білокриницька. Акторка працює в театрі «Березіль» більше п'ятнадцяти років та розповідає: «Кіт Хвалько» – це її найулюбленіша лялькова вистава, яка не втрачає своєї популярності і актуальності.
От, знаєте, класика жанра. Кажуть, тут є і екшен є, і ну, зав'язка гарна, і, по, ну, і котик себе спочатку поводить як не дуже правильно, а потім виправляється. Ну, тобто, о, ну, щоб по, вона повчальна взагалі-то. Що не можна вихвалятися, треба знати правила дорожнього руху, що не тільки треба е, жити розумом дорослих, а й свій мозок включати іноді.
Глядачів очікувала цікава подорож галявиною з головним персонажем котиком та іншими тваринами лісу. Час від часу актор виходив за лаштунків, щоб перевірити дітей, як уважно вони запам'ятали інформацію з вистави, повторити дорожні знаки та назви грибів. Якщо інформація була правдивою, то діти плескали у долоні, якщо ж ні, то тупотіли своїми ніжками.
До уваги всі малята, не треба хвилюватися. Жовте нас попереджає усім приготуватися. Дочекались не дарма ми, вмить зелений сяє. Діточки й дорослі, й мами, перехід перетинають.
Роль ведучого зіграв Сергій Чехов. Актор каже, що маленьким глядачам особливо буде корисно завітати на виставу.
Я граю всі інші ролі, і плюс ще роль ведучого, і спілкуюся з дітками. Це у нас така інтерактивна вистава, тому що дуже потрібно було і завжди, і тепер тим більше, щоб діти вміли спілкуватися, робити якісь висновки з поведінки того героя чи іншого. Тому ведучий у цій виставі виконує таку дуже головну роль. Це от такий місточок між ляльками, казковими персонажами, казковими героями і глядацькою залою.
Пані Марія разом з сином Федором прийшли подивитися на виставу. Кажуть, що задоволені залишилися обоє.
Ну, це дуже повчальна була казочка для дітей про дорожні знаки, Ну, якби, щоб вони навчалися і е, знали, як переходити дорогу, да? Які, на який знак світофору потрібно переходити дорогу, на який заборонено. Так, це дуже цікаво для дітей, дуже незвичайно, дуже якби, м, е, повчально. Я думаю, діткам дуже сподобалося. Зал, по крайній мірі, дуже аплодував, і діти були зацікавлені, ніхто не плакав.
Вікторія Білокриницька лише для глядачів телеканалу «Бориспіль» показала, як оживає її персонаж Кіт Хвалько.
Доброго дня, шановні друзі! Приходьте до нас кожну неділю і кожну суботу у дванадцять годин дня. У нас кожного, кожну суботу і кожну неділю вистави. Різні, різні, гарні, гарні для усіх діточок та дорослих.
Олександра Криворот, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.